У музеях Західної Європи зберігається багато середньовічних карт, на яких позначена наша територія під назвою Дике поле. Ця назва з'явилася завдяки генуезцям і венеційцям, жителям Венеції, тобто купцям, які мали свої колонії на території Криму і торгували там більше 200 років. Вони були свідками того, як монголо-татари розбили кипчаків, тобто половців, і вигнали їх з цієї території, як поступово занепадала Золота Орда. У ті часи купці бачили спустошені землі. А потім, коли виникло Кримське ханство, вони переїхали у Західну Європу, а назва «Дике поле» збереглася.
Дике поле – це не заселена територія, але насправді це було не зовсім так, тому що завжди на цих землях жили якісь люди. По-перше, це були різні шукачі пригод, які нікого не боялися і нічого не боялися. Вони приходили з різною метою сюди, воювали з усіми, хто через ці землі проходив. Крім того, тут були селяни-втікачі, які тікали від кріпацтва, від посилення кріпацького гніту із лівобережної і правобережної України. А також так звані уходники – це ватаги чоловіків, які займалися тут різними промислами. Тобто вони збирали дикий мед, ловили рибу або полювали на диких звірів, яких тут було дуже багато. Спочатку це були лише сезонні роботи влітку, але поступово вони залишалися жити тут, і, можливо, термін зимівники якраз почався від того, що ці люди почали постійно жити на цій території. Звичайно, її не можна назвати з іншого боку і дуже заселеною, тому що постійного населення все ж таки не було.
Формально ця територія входила до складу польсько-литовської держави, але насправді тут існував безлад, ніхто нікому не підкорявся і завжди ця територія була під загрозою нападу різних сторін. Зокрема, в кінці 15 століття кримський хан Менглі Герай уклав угоду з московським царем і почав воювати з литовським князем. У результаті він спустошив, знищив Київ. Після цього майже кожного року кримські татари здійснювали свої набіги на територію України. І, як розповідають різні джерела, протягом століття набіги відбувалися 98 раз, тобто майже кожного року. Кожного року татари брали великий ясир, тобто бранців. Гинули люди, а також у полон потрапляли багато жінок і дітей. І якщо у попередній період існування Київської Русі руські князі хоча б організовували захист і самі нападали на жителів степів, то в кінці 15 століття люди, які проживали і на території України, і на території Дикого степу, залишилися сам на сам із проблемою. Вони повинні були захищати себе самі. Таким чином і виникло козацтво.
Майже одночасно з появою Менглі-Гірея під Києвом і зустрічається і назва козаків. Ця назва має тюркське походження, тобто це було ще з половецьких часів, існував такий звичай. Для того, щоб юнак ставав справжнім чоловіком, йому було треба прожити деякий час в умовах степу одному і намагатися вижити в цьому степу. Після того, як він цей іспит витримував, він вважався справжнім чоловіком, тобто чоловіком-воїном, вільною людиною, яка не боїться ніяких труднощів. І ця назва поступово перейшла на українських козаків, які поступово заселили ці степи. На жаль, ми не маємо зараз свідчень, що саме на території Лозівського району були якісь козацькі зимівники саме того часу, 15-16 століття. Але деякі речі все ж таки знаходяться, тобто залишки озброєння, якісь знаряддя праці, якісь маленькі речі побутові, які могли належати їм. Але, на жаль, без прив'язки до місцевості або без стратиграфічних даних ми не можемо стверджувати, що вони саме цього часу. І зимівники, які постійно були заселені, з'явилися трохи пізніше, вже у XVIII столітті, але це було теж дуже трагічна історія.
На початку XVIII століття відбулася війна між Росією та Швецією, і гетьман Мазепа, а також деяка частина козацької старшини виступила на боці шведського короля. У середовищі козаків завжди були різні думки. Частина виступала за Росію, інша частина проти. Але після поразки у Полтавській битві гетьман Мазепа втік, а Петро І наказав знищити гетьманську столицю Батурин. Причому знищили це місто повністю разом з усіма людьми, які там проживали. Також знищили і Запорозьку Січ. Тоді козаки переселилися до річки Кам'янка і там намагалися зробити чергову січ. Всього їх було 8 за різних часів, але і цю січ зруйнували. Тоді козаки переходять на турецький бік у володіння Османської імперії і там будують Олешківську Січ. Вони не мали права переходити на територію, де проживали раніше, і на територію, яка була теж не заселена. На початку XVIII століття запорозькі козаки дуже часто разом із турецькими та кримськими загонами нападали на російські і теж знищували їх.
Вони не мали права проживати на цій території до 30-х років, але потім Росія почала готуватися до війни з турками, і їм було невигідно у себе в тилу тримати таку силу, як козаки. Вони вирішили використовувати козаків, тому дозволили їм повернутися на цю територію. І тоді ж з'явилися перші поселення, які доказово належали запорізьким козакам, які вже були на території Лозівського району.
Це були козаки-гречкосії, які у ті часи проживали у зимівниках. В основному займалися господарством, сплачували податки. І якщо треба було, виступали на допомогу козацькому війську у війнах.
Отже, коли козаки ще не мали права селитися на своїх колишніх землях, у той час російський уряд зрозумів, що їх йому все ж таки не вистачає. Якщо раніше козаки були такою собі буферною зоною, через яку проходили усі напади кримських та ногайських татар, то зараз, за відсутності козаків, почастішали напади на території саме Російської імперії. І тому було вирішено збудувати лінію укріплень, яка б закрила найбільш вразливу частину степу. Це було між Оріллю і Сіверським Донцем. Вирішили збудувати велику укріплену лінію понад 280 кілометрів довжиною з цілою системою валів і фортець, які б перекрили повністю прохід на північ від нападів татар.
Був створений проєкт в 1721 році, почали будівництво в 1731 році цієї лінії. Вона отримала назву Українська укріплена лінія. Будувалася ця лінія силами гетьманських козаків і слобідських козаків. Не запорізьких, їх тут не було тоді. Тобто російський уряд видавав накази кожного року висилати так звані командирації з козаків, які б будували цю лінію. Козакам потрібно було привозити з собою свою їжу, свій інструмент, свої вози, повністю себе забезпечувати і будувати цю лінію. Також вони призивалися у військо російське, коли почалася русько-турецька війна. Тобто вони повністю забезпечували і будівництво, і воєнні дії. І це дуже погано вплинуло на економіку і на все життя цих козаків.
До української укріпленої лінії входило будівництво 18 фортець, і між ними суцільний вал висотою близько 8 метрів. Одна із цих фортець знаходиться на території нинішнього Лозівського району біля села Павлівка-2. Вона типова, така як і інші фортеці на цій лінії. Такі споруди не були чимось унікальним. На території Західної Європи таких ліній було багато. І ця ідея була запозичена російським урядом.
Кожній із цих 18 фортець були прикомандировані так звані ландміліцейські полки. Що це таке? Тобто, якщо я розповідала, що будували фортецю українські козаки, і, до речі, дуже важко будували, дуже багато їх загинуло в результаті різних хвороб, жари, нападів ворогів, то на самій фортеці повинні були служити російські однодвірці. Така категорія населення в Росії, начебто дворяни, але дворяни, які не мали кріпаків. І оскільки вони були бідними, не мали кріпаків, то вони зазвичай були при військовій службі завжди. І от було вирішено створити 20 полків, які в фортецях знаходилися. Змогли сформувати тільки 9, і в тому числі Слобідський полк, який стояв у фортеці, яка перша назва цієї фортеці Лозова, від річечки Лозова, як і притока, яка вливалася потім в річку Лозова, тобто початок нашої річки Лозова. І вона називалась так кілька років, потім була переназвана і отримала іншу назву Слобідська.
Ця фортеця, яка знаходиться біля села Павлівка-2, як і всі інші, мала чотири бастіони по кутах. Із південної сторони, звідки могли наступати вороги, трикутний равелін, допоміжне кутове укріплення, що складалося з валу і рову, який спрямований до річки Берека. По цим кутам, де розташовувалися бастіони, фортеця мала такі собі настили, під якими зберігалися ядра, кулі, озброєння, а зверху стояли гармати. До головних воріт через рів було перекинуто звідний ланцюговий міст. Також фортеця повністю не мала сліпих зон. До неї не можна було дістатися непоміченими, дуже добре захищалася. Фортеця була обнесена великим валом, зверху були дерев'яні колоди, які захищали від зброї. І зазвичай всі ці фортеці мали рів, у якому пробігала вода. Але у ті часи, в особливо сухих місцях, де не було річок, вирішили обносити південну частину чагарником, тереном, який зараз росте, і його можна побачити біля тієї ж самої Слобідської фортеці, що біля Павлівки-2. З'єднувалася ця фортеця валом і ровом з другою на лінії Тамбовською і четвертою Михайлівською фортецями. Усередині фортеці були казарма, стайня, пороховий льох, провіантський магазин або склад, лазарет і колодязь. Крім того, як відомо, у фортеці були церква і будинок коменданта, обер-офіцера. Побудована неподалік фортеці Слобода, ймовірно, також була обнесена невисоким земляним валом. А щодо однодвірців, то вони не хотіли служити на укріпленій лінії. Вони розуміли, що ця служба дуже небезпечна, бо майже кожного року відбувалися напади, тому вони дуже часто тікали. Але втікачів ловили і в кайданах відправляли знову служити на цю фортецю. Таке невдоволення тривало довгий час, і тому російський уряд, щоб привабити однодвірців служити на лінії, почав роздавати землю. Кожному полку нарізали великий шмат землі, яка знаходилася за межами фортеці. А це входило в суперечку, тому що ця земля належала Запорозькому кошу. Тому між козаками і людьми, які поселилися на лінії, майже постійно виникали різні непорозуміння, сутички. Кожного року відбувалися такі собі локальні війни. Від початку будівництва української укріпленої лінії і до сьогодні в історичній літературі точаться дискусії щодо доцільності її будування та значення, різняться відомості про розташування фортець та їх кількість. Одні вчені вважають, що ця укріплена лінія дуже добре допомогла. Тобто, коли вона була побудована, то зменшилася кількість набігів татар, і тому цей край почав дуже швидко заселятися. З іншого боку, вважають, що вона не мала ніякого значення і наводять приклад, пов'язаний із нашою Слобідською фортецею.
Одного разу татари вирішили перейти через лінію. Вони зазвичай це робили взимку, коли всі річки замерзали і було дуже легко перебратися. Вони порушили загородження Біля Слобідської фортеці, перейшли через лінію, але це були, мабуть, різдвяні свята або щось таке там у січні місяці. І на лінії дуже мало людей залишилося, почали збирати загони в усіх фортецях, які були навколо, але людей було дуже мало, і тому татари швидко пройшли цією територією. Вони навіть захопили обоз російського генерала, який керував цією лінією, і він сам ледве втік звідти. Потім вони поверталися з іншого боку Слобідської фортеці, теж зруйнували загороджу і <laughs> пройшли знову на свою територію. Треба сказати, що запорізькі козаки, які на той час уже поселилися знову на території Дикого поля, вони відбили цей обоз і <laughs> забрали його собі. Але це була така безславний напад татар, який показав, що лінія не мала такого великого стратегічного значення, яке їй надавали попервах.
Тож територія вольностей війська Запорозького дуже швидко заселялася, особливо її північна частина, де зараз знаходиться територія Лозівського району. Ця територія була далека від нападів, менше потрапляла у різні військові пригоди, і тому люди тут селилися більше. Оскільки населення швидко зростало, то паланок, яких спочатку було 5, керівництво війська Запорозького вирішило збільшити до 8. Так, у 1768 році з'являється Орільська паланка.
Орільська паланка виникла досить пізно, змінилося 5 полковників цієї паланки, але це якраз був початок чергової російсько-турецької війни, в якій брали участь і запорізькі козаки, і в тому числі полковники Орільської паланки. Тобто вона ще не повністю сформувалася, але все ж таки була. І це була одна із найбагатших паланок, тому що заселена вона була найкраще, землі тут були хороші, займалися в основному, в зимівниках господарством казаки, займалися конярством і випасом худоби різної, і в тому числі коней. А також починали займатися сільським господарством.
Заселення краю відбувалося й завдяки продуманій внутрішній політиці останнього кошового отамана Петра Калнишевського. Він дуже добре розумів значення економіки для зміцнення Запорозької січі. У своїх наказах дуже часто закликав людей селитися в паланках у різних зимівниках і займатися саме сільським господарством, займатися вирощуванням хліба. За розповідями сучасників того періоду, козаки займалися в основному або скотарством, або, так би мовити, грабіжницькими походами. То тепер вони займалися більше господарством.
На території Запоріжжя один із старшин, Василь Чернявський, у якого частина його земель пізніше ввійшла в склад Лозівського району, Василь Чернявський описав найбільші зимівники, найбільш багаті і міцні. Їх було близько 4000.
То можна собі уявити, скільки було зимівників, яких проживало один-два господаря і кілька наймитів. Тобто їх було дуже багато. На території Лозівського району відомо, що було багато зимівників біля річки Мала Тернівка, в тому числі і сучасна Миколаївка знаходиться на цій території, а також Мала Тернівка починається в Новоіванівці, там теж були зимівники. Дуже багато зимівників у Бритайському степу, тобто поблизу річки Бритай.
Припускають, що назва річки Бритай зобов'язана козацькому зимівнику і господарству. Один із істориків, який займався історією козацтва, описує, що якраз у бритайських степах козаки мали дуже великі табуни коней. І коли приходив час, цих коней бритали, тобто об'їжджали, призвичаювали до верхової їзди. Запорозькі коні дуже славилися серед тогочасної Європи. Об'їжджених коней відправляли на продаж або у якості подарунків різним монархам. Після переможного завершення війни Росії з турками Петра Калнишевського і ще кількох його полковників російська цариця Катерина II нагородила високими нагородами і клялася, що козаки будуть завжди під її захистом. Але згодом цариця вирішила зруйнувати Січ, бо дуже боялася впливу Запоріжжя на кріпосну Росію. В 1775 році це й відбулося. Російське військо оточило Січ і запропонувало козакам здатися, що й зробив отаман Петро Калнишевський, вважаючи, що сили були нерівними. Його і декількох полковників ув'язнили, у них відібрали землі, а частина козацької старшини ще раніше перейшла на бік російської армії, отримала офіцерські звання і таким чином зберегла свої землі. Щодо козацьких зимівників, то вони були невід'ємною частиною Запоріжжя, адже забезпечували його економічну незалежність. І хоча козаки отримували допомогу від російських царів, їм давали якесь жалування, деяке озброєння, але цього не вистачало. Їм потрібно було турбуватися самим за себе. Одними тільки війнами й набігами не можна було жити, потрібно було міцне господарство.
На території Лозівського району не проводилися глибокі дослідження цих зимівників. У нас є тільки опис, який було зроблено після зруйнування Запорізької січі. Тоді для того, щоб роздавати землю поміщикам, потрібно було знати стан господарства цієї території. І тому було описано, де і які зимівники знаходяться, але, звичайно, без усілякої географічної прив'язки. Тобто ми знаємо, що на річці Бритай або на річці Мала Тернівка, але де саме, ми не знаємо. І можемо зараз розраховувати тільки на підйомний матеріал, тобто якщо на території села або поблизу нього знаходиться багато решток, які відносяться до цього часу, то ми можемо стверджувати, що це був зимівник.
Рештки одного із таких зимівників, який виявили у селі Миколаївка на Лозівщині, добре дослідив науковий співробітник краєзнавчого музею Олександр Забуга. Він зібрав багато предметів, які відносяться до 30-х років XVIII століття. Ці предмети, перш за все, датуються монетами того часу, також предметами побуту, які у козацьку добу використовувалися людьми, посуд, залізні знаряддя, кахлі, фрагменти люльок, скляні вироби. Там були досить таки серйозні будови, які до нашого часу не збереглися. Є тільки гвіздки, рештки дощок, те, що треба було для будівництва. Територія сучасного заказника місцевого значення гора Городовище неподалік села Смирнівка у козацьку добу відігравало стратегічну роль. Під час експедиції Лозівського краєзнавчого музею співробітники виявили наконечники стріл, рубаний свинець, який використовували козаки для лиття куль, знаходили проколки для люльок, якою чистили люльку, козацькі атрибути. Фахівці припускають, що на цьому місці могла бути козацька сторожка бекет.
В цьому місці знаходяться дві прямокутні такі заглибини. Ми тут теж знаходили ковані гвозді в цьому місці, і заглибини, очевидно, це залишки напівземлянок, які використовувалися. Ми так, є здогадка, що це саме козаки використовували цю місцевість як для дозору, для, можливо, їхній бекет стояв тут, тобто знаходилася група козаків, які тут жили. Тим більше, що річка Бритай, бачите ви, от зараз вона, ну, її майже не видно. Раніше вона і в 60-х, і ще раніше досить таки широка і глибока була. Місце таке, чим незвичайне, що річка, вона огинає це підвищення. Як я сказав, вже має дуже таке цікаве стратегічне значення. Звідси видно от на південь, далеко на південь, і малодоступне. І нижче по течії, от в районі Буркучого урочища, там завжди був брід. Очевидно, і для охорони цього броду, ну, від нашестя кримських татар, броди тоді всі знали. В інших місцях цю річку перейти було неможливо. От саме в цьому місці, можливо, цією метою тут була встановлена козацька сторожа. На одному, там, от, де ми зараз лісок бачимо сосновий, і там є залишки колодязя. Наскільки ми знаємо, там завжди був колодязь. Ну, причина, чому саме в такому місці, тільки тому, що тут, як я вже сказав, проживали люди військові, очевидно, тому не до річки вони ходили, а що було в них під рукою все.
Коли зруйнували Запорозьку Січ, всі землі, які належали вольностям війська Запорозького, були поділені між поміщиками або офіцерами російської армії, серед яких була і частина запорозької старшини, яка почала служити російському царю. Також землю давали різним чиновникам, які з'явилися тут у зв'язку з виникненням так званої Новоросії, і працювали у різних губернських канцеляріях. Вони отримували певну кількість землі як рангову дачу, тобто за якусь вислугу. І як вони писали у своїх описах, що, як і годиться, заселяли цю землю селянами. Але насправді це було не так.
Було село Різдвянка. Воно і зараз існує на території Лозівського району, воно дуже маленьке зараз, мабуть, одна вулиця в ньому всього лише. Але це було найдавніше село, про яке ми знаємо, в якому було найбільша кількість населення. Більше 500 чоловік проживало. І якраз це проживало тоді ж у кінці 70-х, на початку 80-х років 18 століття. Тобто пан, який отримав цей шматок землі, пише одразу, що він має 500 душ кріпосних. Але це було не так. Ну, тобто він не мав їх. За рік-два перед тим, як він отримав цю землю, у нього було всього-навсього лише два кріпосних селянина. Це означає, що він отримав землю разом з людьми. І вони там не з'явилися спонтанно, звідкись прийшли. Скоріше за все, вони були зігнані з зимівників в село, яке назвали Різдвянкою пізніше. Перша його назва була Григорівка, за ім'ям цього пана Григорій Дієвич Шахов.
Щоб люди селилися на землі панів, останні намагалися привабити православних духовними вигодами. Але збудувати церкву за свої кошти вони не мали змоги через бідність. Тож намагалися домовитися з губернською і передусім з церковною владою про перенесення вже існуючих храмів на свої ділянки. У колишній Тамбовській фортеці української укріпленої лінії такий храм був. Він не діяв, церковні коштовності були перевезені у село Петрівське, але будівля стояла. Григорію Шахову дозволили цю церкву розібрати і переправити річкою Бритай на свою рангову дачу. Це було зроблено, церкву освятили і почали в ній служити, а село на її честь назвали Різдвянкою. Також пани намагалися привабити селян до заселення своїх земель ще й економічними вигодами. Взагалі поміщик отримував цю землю формально і повинен був її заселити. А щоб люди селилися на його землях, він пропонував їм дуже пільгові умови праці. Наприклад, на території Лозівського району спочатку такого кріпацтва, як на територіях російських губерній, не було. Якщо там селяни працювали на пана від 3 до 5 днів на тиждень, то тут лише один раз на тиждень. А то й взагалі селянин за те, що він отримував землю в оренду, повинен був частину врожаю віддавати панові. Це були дійсно пільгові умови, на які приставало багато людей. І сюди переселялося все більше і більше населення. Таким чином відбувалося заселення сел на Лозівщині.